Вітаю всіх, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з Серегою Сержіо вирішили, коротше, відкрити сезон. Перший раз, Серега, ти перший раз на рибалці?
Да.
Що там, щось
Була покльовочка, але я поспішив.
Ну, буває. Коротше, ребятки, сьогодні ми вирішили відкрити сезон. Наконец-то ми вибрались на природу, на карася. Серега, де ми, розкажи?
На карасика. Демидові.
В Демидові.
На болоті.
Коротше, отаке болото тут клює тільки в кущах.
Так називаємо. Розлив. В гіляках, да.
І це ми в гіляках, да, ми вже тут подрівали трохи. В принципі, є більші, є менші риби. Ось я вже там зловив штучки 4, і ось ще один клюнув. На поплавок ловимо. Такі карасі невеличкі.
Це Гуня карасик брав мені.
І зараз я хочу замішати секретну одну прикормку. Я поки що буде для вас така інтрижка. Я її пересипав в бутилочку таку з-під вітамінів. І якщо на неї буде клювати, то я реально розкажу вам, покажу, що це. Ну, це китайська прикормка. Будемо пробувати, коротше. Ребятки, хто вперше на каналі, хто взагалі дивиться мої відоси, поставте, будь ласка, лайк. Це дуже круто буде. Я буду дуже радий.
Де твій поплавок?
Що, нема поплавка? А, нема, він на цьому, на березі.
А.
Один он біля дерева поїде.
Оно два у гіляках. Видно чи ні?
Не знаю.
Жовтенький видно може бути, а той такий, що з пір'їни, може бути не видно.
Та видно все там.
Покажи, скільки народу.
Народа тут, конечно, немерено сьогодні. Це все народ.
Вихідний день.
День. Понаїхали люди, хочуть відпочити. Короче, то все машини. Не получилося трохи.
Бачиш, контент хотіли зробити, не вийшло. Ну нічого.
Щас ще клюне, давай, закидай. Треба обережно закидати, бо можна остатися без снасті.
Ай, блін. Нормально, отлично закинув. Прямо в гіляки.
Я вже відірвав дві мармишки, пробував на мармишку ловити на боковий кивок.
І я два поводка вже одірвав.
І одного гачка одірвав.
От так надо. <laughs>
Отак Серега ловить на опарики. Ще у нас тут є мотильок.
Мотилик.
Який наївся картошки.
Ну, він його такі як кабани. Серега откормив його. Цей мотилик картоплею. А він чіткий став. Так, ну що ж ми, попробуємо перезакинутися. Ти мені прикормив, бачиш, щось ворушиться.
Давай. Ну, зараз буде брати мені.
Ладно, тут происходять якісь дивні діла. Дід прив'язав до удочки палку і щось питається там винути. Ти мені на той поплавок закормив?
Да.
Молодець. Зараз попробую замішати секретну прикормочку. Побачимо, що з цього буде. Але менше візьму. Вдруг не буде ловитися. Так. Трошки глютенчика добавив. Багато, мало. Відсотків 10. Так, і води таку ж саму. Так, вода. Ну і буду вимішувати. Та щось воно дуже рідке. Ну, є, якщо то чим досипати. Воно має ще набухнути. Я так думаю. Ну, таке получилось тісто.
Таке, блядь.
Обалденне. Пухке. Дотримався всіх пропорцій. Будемо пробувати.
Сука, зірвався, блядь. Падла.
Не треба розказувати. На тобі, Серега. Щоб ти не казав, що я тобі ніхера не дарю. На тобі, дарю тобі очки такі.
Ти, клас.
Можеш вже мірять. Клади ту удочку.
Щас закину, не буду міряти.
Давай, закидай. Типи акуратненько. Не втикай. Ти шариш в цій темі, давай. Все.
Ну, хай так і стоїть, мать. А ну давай. Щас я наміряю.
На Аліекспресі заказав. Для тебе спеціально.
Ти бачиш, тут посередині ямка, де я закидаю. Там трошки мільче, а тут.
Там ще один кульок.
Бачу. Диви, корчі завели.
Ці не йдуть. Ще тільки почали знімати кіно, нічого не клює. Клює, але
Видно, мелочь довбе.
зараз будемо, вже набухло тісто. Вже пройшло 10 хвилин, зараз буду пробувати на нього. По методу херабуни. Правда, з простими поплавками. Ну, якщо буде клювати, ми і поплавки причепимо. Чіткі. Оба. Єсть. Невеликий, але єсть. Короче, а на тісто не вдається нічого піймати, щось воно швидко його з'їдає, тільки закидаєш, моментально покльовка, і тіста немає. Будемо намагатися. Така мелочь клюнула. Хай йде до мамки. Зове її. Серега взяв хорошого карася.
Це все очки.
Молодець. Бачите, тільки я йому очки подарив, він краще став бачити і краще ловить.
Це все очки.
Все через очки.
100%.
Значить, очки хороші. Треба собі якісь. Або ці зняти. Щось я в них погано бачу. Ого, зразу клює. Обалдеть. Я думаю, видно вам той поплавок? У тебе щось друга удочка завело в кущі чи що?
Ну, то там мелочь довбе, короче, і затягує в кущі, блін. Бач, притоплює щось воно його.
О, перше на тісто. Короче, клюнула на тісто перша риба. Отака дерьмова рибка.
Зато риба.
Ну, риба, в принципі, але ж. Ми хотіли карася. Дружок прийшов.
Погладь собачку, що ти?
Ага. Ще вкуса.
Любиш таких собачок?
Та капець.
Чи ти не їси собачатину? Начепив отак ось. Чи начепив ось якось отак. Тісто зараз буде пробувати. Тяне здорово. О. Тяне або тяне. Ладно. Ну, що там? Щось є?
Звір риба.
Як називається? Красноперка?
Да. Краснопір.
А ну, давай заценю.
Ми її викидаємо таку рибу. Хай росте.
Конечно. О, есть.
Блядь, сука.
<laughs>
Є контакт. Не зацепив, блядь.
Карасик невеличкий, але клюнув. Вже кайф. Кайфую від цих покльовок, які б вони не були. Єсть. Оба. Блін.
Там діо, теж.
Короче, прийшов барбос, прихавав тісто. Спіли забрати. Що ти, барбос? Вдруг воно якесь погане. О, там теж хавчик. І ж він знайшов, він все знайшов у нас. Бачиш? І парень знайшов сало, цибулю там, яйця. Все чітко. Чіткий пацанчик. Все понаходив. І вечеріє, ребятки. Рибаки починають потрошки розсасуватися по домам.
І клювати, звісно, лучше починає.
І клювати перестало, да?
Ну що, нормально, в мене на тісто раз за разом клює, просто нічого не можу зловити.
Да?
Буває.
Щось довбе, блін.
Може, мелочь.
Може, розловимо зараз на те тісто?
Що ти кажеш, Серега?
Кажу, може, розловимо на тісто?
Та я думаю, воно ще добре не набухло, ну воно вже таке, бачиш, нормально. Починає більш-менш триматися.
Ну, собаці сподобалось.
Собаці сподобалось тісто. А зараз скільки вже годин? Не дивився?
Щас гляну.
Ну глянь.
Щас посмотрим. 2 часа. 10 минут третя.
2 години. Я думаю, годинок. До скільки будемо сидіти? Поки світло буде.
Ну, я знаю. Поки не надоїсть.
Поки не надоїсть, точно. Сидимо там. Буде видно. По ситуації. Так, щось у мене опа, блін. На опариш була покльовка. А, тут ще не тільки опариш. Я зараз добавлю ще трошечки тіста до опариша. Потрошки добавляю, бо думаю, що багато. Риба дрібна. Значить, наблюдайте покльовки.
Так, сучки зняти нафіг. Комусь.
Опа.
На тісто?
Да.
А?
Да. Ось, ребятки. Бачите, на тісто взяв. Який.
Здоров.
О, ще один наш друг прийшов.
То сідай, де тобі, де хочеш. Де.
Дивися, тут вставай, ти не знайдеш більше місця.
Хоч там, хоч там.
Дивись, от тут стояв пацан і хорош, тут вся риба клює тільки в кущах. Якщо в тебе маленькі удочки. Ну отут вставай, от дивись. Отут він стояв, прямо отут. Вставай подальше, якщо удочки, але ж ти.
Ну, а ти дав?
Отуда, отуда, а ну бач поплавок.
Куди? Де воно?
А чий тут поплавок?
А, то там, да?
Да. Так що вставай. Оце прийшли два главних рибака, зараз покажуть, як треба рибу ловити. Цей рибак точно покаже. Так, карасика треба зняти. Де? Ох, ти заховався. Ну це вже більш-менш, щоб такі всі клювали, було б добре. Щось Серега мудохається. Не може закинути.
Та закину. Блін. Так чітко кинув, блін. Опа. О! Бомба ракета. Блін. Ти чи не стоїть, я не можу поняти. А, я поняв. Ладно, хай так і. Ні. Трошки меншу глибину треба зробити.
І карась сидить, бля, представляєш?
Що там? Я бачу, ти на дві штуки валиш зразу.
А подожди, зацепи, там рибина була, бля.
Ну, рибина вже пішла.
Пішла туди. Рибина вже зійшла 100%. А як я тепер відчепити, блядь?
Не знаю. Серик.
О. Не зійшла, диви.
Є?
Да? <laughs> Прикинь, на тесто.
Молодець. Взяв. Так, у мене вже об'їло тісто. Ні, не повністю.
Вона клювала така грам по 300 матітімі.
Щоб якась нормальна така риба приплила, влупила. Я був би щасливий її тянуть по цих корчах. Так, що в мене тут? Ну, скоро вже на сковородку наловлю. Нормально буде. Так, якась затища.
Хороший карасик. Ладошечний.
Нормальний такий, да?
Пойдет. І так же вже довбав, довбав, довбав.
Карасенька.
І взяв, так і взяв. Наконец-то її подсік.
Це на що? На мотиля?
Опарик, мотиль, да. Бутерброд.
З рибою. Але та гіляка якраз мене задовбувала. Нічого, така риба. Начеплю багато-багато мотиля, бо постійно у мене це тісто щось збиває. А мотиль, якщо буде, це буде непогано. Сержіо, що ти можеш сказати з точки зору італьянця? Нормальний сьогодні кльов?
Та пойдет, блядь.
Як для відкриття сезону?
Нормально.
Тобі подобається все?
Да, клює, прокльовує нормальок.
Мені теж, друзі, подобається сьогоднішній кльов, відкриття сезону. Короче, все як ми планували, в принципі. Кльов побачили, карасі є, навіть клює.
Так що все нормально.
Куди це воно преться там?
А люди приїжджають на вечір.
Блять, холодно, сука.
О. Інтересно, поїде чи не поїде? Так я вирішив їхати.
Ну, поїде, де?
Супер. Супер! Виїхав.
Свіже повітря.
Але ти, мабуть, би тут не проїхав.
От зараза, конечно, ні. Ми б тут і осталися.
Тобі треба допінг, щоб ти зміг проїхати якийсь.
Докером да.
Ні, допінг треба тобі.
А, допінг. <laughs>
Десь грам за 300. Якогось напітка.
Диви, йо-майо, блін, завело в корча, зараза, блін.
Що? Я вже думав, ти карпа тянеш.
Опять одірвав, блін. Йосип драний, блін.
Я вважаю, це нормально ми відкрили. Карась є, покльовки є. Тісто китайське попробували. В принципі, я думаю, літом на нього буде краще брати. Але замішувати його треба заздалегідь, так як воно має набухнути чи що. Краще держалося, або глютену в нього більше додати. Трошки. Що ти скажеш? Ти зачепився знов, да?
Да.
Відірвав.
Затягнуло, там якась гіляка, воно затягує зразу туди і все.
Наступного разу візьмемо зразу. Заброди зайшли, прочистили і ловимо, правильно?
І розганяємо всю рибу і потім там нема, да?
Наоборот воно там буде. Ми ж підіймемо мул. Так що наступного разу почистимо і будемо ловити.
Блін. А де крючок дівся, блядь?
О, диви, яка пліточка.
Твою мать, а, все.
Це краснопірочка. Ну що вона клюнула? А клюнула вона не на китайське тісто, а на мотилика. Такий мотиль мотильом, а китайське тісто китайським тістом. І зараз зачепить. О, це вже карасик. А карасик у нас клюнув на тісто. Так, ладно, хай тут лежить поки що. Потім з ним розберуся, що з ним робити. Красноперочка. Кстати, клюнула на тісто.
Било тісто нафіг. Лякай мені рибу, блядь.
Та я не.
Ніхера ся тихенько, блядь.
Все одно слабенько. Акуратно риба бере. Отпав, конечно, но есть карасик. Щось намагається клюнуть. Або вже клюнуло.
Такий. Що у нас там? Карась. Спас Серегу від замерзання.
Да, Серега замерз капець, блін.
Короче, дме так, що як вони там сидять? Як вони там сидять на тих лодках, я не знаю. Просто дме так, що капець.
Та диви зараза мені.
Диви, який молодець.
Яка плотва хороша, о, це тема, блін.
Ну, це вже нормальні батони ти начав тягати.
<laughs>
<laughs>
Це батон реально, блін. По сравнению з тою, блін, то капець.
Зараз наш друг щось витягне, вже так підготувався вже.
Оп. Оп.
Хова! Нема. Ну нічого.
Опа.
А ну покажи, що там поналавлював щось. Перекинь. Зараз перекинь. Покажи, що там наловив. Ну такі у нас сьогодні відкриття.
Та не хочу бовтать, не хочу.
Ну, багато риби випустили, то що вона мала.
Отакі ось.
А всю велику ми склали в майонезну баночку.
Да, це точно.
Знов отака мелочь клюнула. Сил вже нема. Хоча, по приколу. Зимою й те не клює. Да, Сірий?
Угу.
Ну такий непоганий карасик засікся. Це ж надо, який карп клюнув. Подивимося. Ого, оце карасик.
Ти бачиш, на пружини крупніший карась ловиться.
А? Хороший карась на пружину взяв. Надо було пружини брати. Побачив. Ну такий. Ну да, нормально. Що ти, теж там щось хочеш дернуть?
Щось проситься, а що не знаю.
Есть мелочь пузата. О, бля. Вот так надо ловить.
Два зразу, ніфіга собі, дуплет.
Знаешь? Вот так надо ловить карасів. По два штучки зразу. <laughs> Дуплет.
Як мені його планують? Ох і лапить, йо ж твою мать. Карась лапить, блядь.
Карась лапить, ё-моё.
Мелочь пузата. А ми зараз будемо подивимося, що мені тут жінка передала. І будемо їсти сало. Сало, огірочки, яйця у нас тут і сирок.
Ну давай, давай.
Це, мабуть, хліб. Точно хліб. Це сіль. Тут все нормально. Давай, Сержио. Просто якщо ти не поїси, в тебе не буде клювати.
Кльов почався.
Та який кльов? Вітер тільки перестав.
Щось довбе, не знаю, що.
Я бачу, що з тебе трясе, тобі треба.
Та я змерз трохи, Йосип драний.
Да? У мене руки в опаришах.
Йо-моє, що воно довбе?
Нормально такими кусками.
Та пойдет мені.
Да?
Да. Ну що воно клює? Це пожди, бо клює саме, блін. Капець. Чи вже вчепилося, ну чи що воно довбе?
Давай. О, бля, точно вчепилось, молодець.
Та затягнуло вже нас.
Ну, як вчепилося. Наверно, карп. Я вже одне яйце бачу. Квадрат.
Вже один крючок було два осталось.
Я більш тобі не дам. Ну, то есть в'язати не буду. Все, давай.
Що ж воно затягнуло?
Давай, я обідаю. Що тобі все не нравиться? Це тут я трошки карасиків наловив, майонезну баночку треба скласти. О, це маленький маленький карась. Так, закінчилась на сьогодні у нас рибалочка. Що ти можеш сказати? Як тобі сподобалось?
Отлично.
Ага. Дуже, дуже, дуже чудово, все отловилося, щось у Ігор є.
Отловилися супер. Все. Открили сезон.
Ігор, як тобі рибалочка сьогодні?
Та так, слабенько, ну, нормально.
Майже всім нормально. Коротше, відкриття пройшло на ура. Ставте лайк, підписуйтесь.
Саме головне улов покажи наш.
Да. О, улов! Вибачайте, чуть, чуть не забув. Оце у нас такий улов. Ну, ми ж відкритися приїхали, правильно? Сергій, ну скажи, як ти там вмієш, що там головне, як ти так, як Кличко, то скажи.
<laughs> Ми ж приїхали не за рибою, ми приїхали на рибалку. Ми приїхали відпочити. Ми відпочили, відпочили, все, їдемо додому.
Ну все.
З гарним настроєм.
Серега все сказав, так що всім пока. До нових зустрічей.